Добрий вечір. Прапорщик Клим, посвідчення водія, будь ласка, Що ви кажете?
Для чого вам? Для чого?
Що для чого?
Ближче, мож, можна голову засунути ближче сюди чи ні?
Чого?
Ну так, понюхати краще, ні?
Я і так чую.
Чути добре?
Да.
До побачення.
Що до побачення?
А я поїхав.
Куди я поїхав?
Додому?
Поїдете додому, коли пред'явите документи.
Ну. Для чого?
Для перевірки.
Для якої?
Що для якого?
Що значить для перевірки?
Для перевірки транспортного засобу.
Що ви на мене так дивитеся, так якби я щось неправильно говорю, чи що?
Що що?
Ви на мене так дивитеся, так якби я щось неправильно вам говорю, чи що?
Що неправильно говорите?
Ну для якої перевірки?
Реєстраційних документів.
Що значить для... причина зупиночки яка має бути?
Я вам пояснив.
Яка? Що значить перевірка? Хочу провіряю, хочу не провіряю, чи що?
Як це хочу, провіряю, хочу не провіряю.
А що значить?
Я що вам кажу?
Я щось, я щось нарушив?
То зупиняйтесь, то їжджайте.
Я щось нарушив? Я щось нарушив?
Да, у вас фара не ближнього світла, право.
Та ви що? А ну краще подивіться.
Ну подивіться.
Ну подивіться краще.
Вийдіть, подивіться.
Я вдома вийду, подивлюсь.
Ну, вдома буде пізно.
Чого буде, як це буде пізно?
Треба тут вийти подивитися, устранити.
Ні, я тут, я тут чим встріню? Очима?
Як чим?
Я очима встріню, да?
Не очима.
А чим?
Ви що, хочете поспілкуватися?
Я бачу, що ви знайшли хорошого собеседника, чи що?
Ну, це ви собеседник.
Угу.
Получається, що хороший.
Я зрозумів. Щасливо.
Що щасливо?
Дороги вам.
Щасливо ви будете казати, коли пред'явите.
Кому? Та?
Нікому, а коли пред'явите документи, тоді поїдете щасливо.
Ага. На підставі чого я маю пред'явити документи?
Я вам пояснив.
Поконкретніше мені.
Поконкретніше? Я вам поконкретніше сказав.
Кінокомедія з вами тут цього.
Ну, кіно і, кіно і німці.
Чесне слово.
Кінокомедія. Натуральна.
Є у вас реєстраційний?
Є, у мене все, є все повністю. Документи.
Пред'явіть і їжджайте щасливо.
Я не буду їх приділяти.
Не будете.
А?
Не будете?
Ну для чого?
У вас їх немає.
У мене є.
У вас їх немає.
У мене є вони.
Ви провокуєте ситуацію, яка складає.
От, а, о, дивіться, я вам їх, я вам їх приділяю. У вас жезл працює, горить жезл?
Звісно, працює. Все у нас працює.
А ну, під, а ну позасвітіть жезл. Дивіться.
Я і так бачу, без жезла.
Отако. Раз, два.
Ні, покажіть фотографію, не свою.
Ні, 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 ні.
Що?
Вони є у мене.
Що є?
У мене документи є.
Я як вам буду своє посвідчення тако показувати раз, два, наоборот.
Ну, ви так і, ви так, ви так і показуєте, в принципі.
Я так не показую, я показую вам нормально, щоб ви могли прочитати, убідитися, хто є і звідки і куди.
Ну, так, я зрозумів, але я ще поки вас не требую ваше посвідчення.
Розумієте? Можете требувати, я що?
Так, я зараз, якщо я, мені треба буде, я потребу, ви покажете, так?
Ну, ви пред'явіть нормально своє посвідчення водія, що дійсно є воно ваше.
Але я от, але я от, але я от, як, як вас звати?
Мене Дмитро звати.
О, Дмитро, розумієте, рухаюсь спокійно, нічого не порушу, правильно? Я нічого не порушу, так чи ні?
Е, у нас проводиться операція. П'яний водій за кермом рух злочинець.
Ну, так, і ще які, ще які у вас операції проводяться?
Е, більше поки що ніякі.
Які ви ще нарахуєте там, скільки у вас там є операцій?
Ну, можна нараховувати багато, що, але якщо вони не є, не є дійсні, то що я вам буду їх.
О, але по, але по суті, та, та, о, да, бо ми зараз це все провіряємо, да, ми зараз дзвонимо, Дмитро, ми зараз дзвонимо і, з- та, і провіряємо.
Звісно, я... Ми є взрослі люди і серйозні. Що у нас проводиться, то я вам називаю. Я не буду вам називати ще десять лишніх, яких можна назвати, розумієте?
Е, так, я розумію, але по суті чого, що я викликав якусь підозру, що в мене номер відва- відвалився чи що?
Ну, рухайтесь в темну пору доби, не відвалився номер.
Та перестаньте в темну пору доби.
Може бути. Е, та як тут?
Та як темно?
А що, світ світиться, да?
Дивіться, слупи світяться, на, на слупах це світло світиться, спираєте, блін, кому не лінь, от, ну.
Ви нормальний чоловік, тактовний.
Що, що?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення своє, свідоцтво про реєстрацію і їжджайте щасливо.
Я... Для чого? Вони, вони є у мене. Ви...
Якщо є,
А ну скажіть мені, що ви хочете побачити у, у моєму посвідченню, е, верніше, у, ре...
хочу побачити, що це ви є дійсно.
да, у, ре- у реєстраційному талоні. Що ви хочете побачити? Ну, ну скажіть.
Що це є від цього транспортного засобу.
Що, може сказати, що е, машина угнана, так, півгодини назад, так?
Ну, я вам кажу, що угнана.
А, ну, ну я розумію.
Я вам що кажу, що угнана. Якби була угнана, я б вам сказав.
Вот, але що ви там хочете побачити?
Ну.
Вони в мене є.
Чи вона би розшукувалася, я б вам теж сказав.
О, ну, ну, бачите.
О, бачите.
О, а, зупиняють кому не лінь, як-небудь.
Ну. Та де не лень.
Ну, а що, а для чого? Де от рухаються, не порушують нічого, чоловік їде, так як і я їду. Яка різниця? От їду. Що я... з- Я не зрозумів, що...
Я вам сказав, ви можете бути в нетверезому стані, ще ж.
Але без... Так, ну, але я безпричинну зупину, зупинку ще ніхто не відміняв, так чи ні?
Ну. Та от є, от є причина для зупинки, що для, на основанні начальника ГАІ проводиться операція така-то, така-то.
Ну. Так. Мене ваша, ваша операція не касається бока.
Як? Та як не касається?
Добрий вечір.
Касається.
Добре.
Що стало?
А що?
А,
Все нормально. Що ви можете, інспектор?
Ну, то, то ви мучите учасників руху, а не, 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 не мій інспекторів. Правильно чи ні?
Навіть не хоче вийти з машини, правда? Лінька йому вийти. Вийде з машини, трошки пообщається.
Чого буде виходити? Ви в змозі доїхати, все нормально, ви є втомлені, бо якісь очі червоні, обличчя.
Конечно, да. Ні, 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 ні. Ні, та це, во- це во стандартне таке, во, знаєте, що є, зразу же, як то кажуть, під язиком.
Да? Що?
Очі червоні там, ще щось червоне е, таке.
Ну.
Я ж, я ж нічого.
А ще щось я не дивився на ще щось, розумієте?
Та, я, ніч, я нічого не вживав, в принципі.
Щасливо.
Та, і вам щасливо.